Туристична оренда та ліцензії в Іспанії. Якщо ви плануєте здавати житло на кілька місяців або через Airbnb, переконайтеся, що ваша квартира має туристичну ліцензію, якщо це вимагається в вашому регіоні. У популярних туристичних містах, наприклад, Barcelona, Palma de Mallorca, місцева влада заборонила видачу нових туристичних ліцензій на здачу житла подобово. Якщо ви орендуєте нелегально здаване житло, то у вас можуть виникнути проблеми аж до виселення за скаргою сусідів. Ми завжди нагадуємо інвесторам, перш ніж купувати квартиру для здачі туристам, перевірте, чи можливо отримати ліцензію на оренду в вашому регіоні. Інакше ви просто ризикуєте порушити закон або обмежити себе лише довгостроковою здачею ваших апартаментів в оренду. Будьте уважні, якщо у вас виникли питання, звертайтесь до нашої компанії.